І так, перше травня сьогодні. Без прив'язки до комуністичної ідеології, а тож завжди, завжди знайдуться особливо свідомі громадяни, які будуть зараз говорити, що мир, труд, май – це все комунізм. Ні, друзі, мир, труд або праця і май, весна, сонце – це норми нормальних, адекватних людей. Що таке мир? Мир – це можливість вас розвиватися в тому руслі, в якому ви хочете. Мир – це особливий стан, про який ми з вами не знали і який не цінували. Тепер ми будемо знати і цінувати мир, коли після нашої перемоги він у нас настане. Що таке праця? Праця – це те, що робить вас людьми. Праця – це те, що дає вам засоби до існування. Праця – це те, що дає вам розвиток ваших можливостей. Уявіть собі, якщо сьогодні, завтра, післязавтра вам не потрібно їхати на роботу, у вас немає занять, у вас немає хобі, у вас немає різних активностей. В що ви перетворитесь? І е, тоді, коли громадяни, які працюють, відзначають певний день праці, це означає, що вони показують роботодавцям, що вони єдині, що вони об'єднані і що вони готові боротися і за свої права, як наймані працівники. Подивіться, що робиться у Франції, подивіться, що робиться в Німеччині, в Швейцарії, в Швеції, в Голландії, в інших скандинавських країнах, в Сполучених Штатах Америки також, але меншою мірою. Подивіться, як захищаються права трудящого народу, права найманих працівників, права тих людей, які прийшли працювати на заснований чимсь бізнес. Це норма, це абсолютно не комуністична, а цивілізована норма, коли в країні є держава, яка захищає людей, які не стали з різних причин власниками бізнесів, заводів, фабрик, паровозів, але держава захищає права цих людей. Тому що якщо щось станеться з ними, то люди, які просто працюють на найманих посадах, вони не зможуть тривалий час забезпечувати своє існування, якщо роботодавці змовляться і будуть платити низьку зарплату. Якщо роботодавці змовляться і встановлять ціни на свої послуги непомірні. Якщо роботодавці змовляться і е, збільшать автоматизацію, і ви будете непотрібні. Тому не забувайте про те, що праця – це важливо. Не забувайте про те, що консолідація людей в суспільстві – це важливо. Адже у тих людей, які працюють на найманих роботах, завжди є інтереси, і вони вкрай відрізняються від тих інтересів, які мають ті, хто вам цю роботу дали. Це не особливо, це не має бути обов'язково конфлікт, це має бути кооперація і